Допомога має бути безкоштовною. Духовність має бути безкоштовною. Чи чула ти схожі вислови? Чи чула ти схожу думку? Я впевнена, що чула. Дивись, ми живемо з тобою в матеріальному світі. Правильно? Правильно. Ми маємо матеріальне тіло, ми їмо матеріальну їжу, правильно? Ми народжуємо матеріальних дітей. Ну да? Да. Це одна сторона медальки. Інша сторона. Ми молимось, ми медитуємо, ми розуміємо, що є якісь такі квантові штуки, що є астрологія, що є кармологія, і це також існує. Ну правильно ж? Правильно. То чому ми можемо сказати, що одне щось це дуже добре, а інше щось дуже погано? А немає тут тебе такого перекосу, а немає такої думки, що а може ні, а може все-таки десь має бути баланс, що і те, і те не можна казати, що щось погане, а щось хороше. Більше тобі скажу, успішні квантові люди нашого часу, вони реалізовані і в духовності, і в матерії. Висновок: брати кошти за свої послуги – це норма. Бути багатим – це норма. Бути духовним – це норма. І дуже добре, коли це все в балансі. Ще норма самому собі визначати свої власні цілі в цих напрямках. Тому закрийте цю тему вже раз і назавжди для себе. І качайте і духовність, і матерію, і ставте таку ціну, яку ви хочете, яку ви відчуваєте, що потрібно поставити за ваші послуги. Якщо у вас з'явилася уже та думка, що ваші послуги варті скільки-то, то це не просто думка. Вона вже має місце бути.